Ми познайомилися з Владом у дві тисячі вісімнадцятому році, коли разом з партнерами запускали навчальний курс «Як вести бізнес з Китаєм». Потім ми декілька разів бачилися на різних бізнес-івентах у Києві, тому що Влад також займався в той час бізнесом. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наше життя змінилося. Владислав Мартиченко, який є депутатом Миколаївської обласної ради, пішов до лав Збройних сил України. восьмого квітня цього року Влад написав мені в Інстаграм. Він розказав, що зараз знаходиться на Сході, у найгарячіших точках, і їхній підрозділ дуже потребує техніки, власне, автівок. Команда Meest China з початку повномасштабного вторгнення щомісяця, щотижня передає велику частину допомоги до різних підрозділів, які воюють в нашій країні зараз. Тому чотирнадцятого квітня автівка вже була для них готова, а сьогодні, двадцять третього квітня, ми зустрічаємося з Владом у Києві, щоб поспілкуватися і передати йому техніку. Влад, вітаю у Києві. Розкажіть, як доїхали?
Вітаю, Оля. Все добре. Доїхали з місця служби до вас із великим задоволенням.
Ви, коли мені написали, що служите, я була, ну, дуже і здивована, враховуючи, яку посаду ви займаєте, і дуже пишалася тим, що в нас є такі чоловіки, такі хлопці, як ви. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як опинилися у лавах З С У, як, чому прийняли таке рішення?
Дякую, Олю, дуже приємно. Е, та й, мабуть, як людина трошки з військовим досвідом, у мене за плечима один контракт Державної прикордонної служби. Е, я звільнився в дві тисячі сімнадцятому році е, у званні сержанта. <laughs> Взагалі, потім вже там була трошки політична діяльність тому і так далі. Е, тому, тим паче, що моє місто опинилось практично під, так скажемо, прямими ударами агресора. Мій син провів в Миколаєві, не виїжджав нікуди. Все, весь цей час, коли там було дуже небезпечно. Хлопці зібрались докупи, так скажемо. У нас більше спочатку була діяльність якась така напівпартизанська, мабуть, да? Тому що ми як місцеві, то ми комунікували постійно з військовими, ну, давали інформацію, координати, тому що там, як, як я як той же депутат, там, звісно, в мене є люди в окрузі своєму. І коли, не хочеться виражатися, да? Не культурно ці люди до нас прийшли, на нашу землю, то ми, звісно, збирали інформацію, передавали, коригували артилерійські удари там і тому подобне. Також з військовими працювали, допомагали, там, ну, вбачаючи те, що там є, я депутат і є якісь там моменти допомоги, так скажемо, адміністративної, то ми постійно були в комунікації. От. А надалі ми з хлопцями прийняли рішення і, так скажемо, приєднались до тої бригади, з якою ми більше всього працювали, де нам було комфортно. Разом зайшли, звільнили Херсон. Наша бригада підняла прапор при президентові України в Херсоні. І буквально через два дні ми поїхали вже на схід працювати далі.
Боже, ви зараз, коли казали про Херсон, це просто такі емоції, відчуття. А як вам було там бути?
Ви знаєте, емоції людей, це взагалі було непередаваємо. Наскільки люди раділи, скільки люди чекали, хоча у них там, в принципі, інформаційний фон такий був дуже слабкий.
Угу.
Їм там розказували, що у нас вже Юлія Тимошенко президент, і що ми вже тут всі здались, і ніхто не, вас відвоювати не буде, і тому подобне. Але люди дуже раділи, дуже раділи, просто зі сльозами на очах ми коли заїхали, просто люди нас не відпускали. Бачили військових, просто під'їжджали, обнімались, плакали, раділи.
Я думаю, вони хотіли відчути захист взагалі, бо, бо всі історії, які звідти, вони дуже страшні.
Так.
А як ваша родина прийняла ваше рішення?
Так. Та родина нормально прийняла. Нормально. Я думаю, ну, нам пишаються, мабуть, рідні. <laughs> Батько переживає, звісно, постійно дзвонить, ну, там не показує цього, але, ну, бачу, ну, рідні переживають, звісно. Тому що зараз у нас ніде не, немає безпеки, але, ну, там тим паче, звісно. Ну, але ми маємо робити свою справу.
А, розкажіть про гуманітарний хаб, який ви організували. А, що це, як воно працювало, чи працює зараз?
Е, зараз вже працює трошки не, не, так скажемо, не на тому рівні. Ну, по-перше, я вже цим не займаюся, тому що більше зайнят вже військовими справами. Е, та й якось трошки вже менше допомога надходить за кордону. А зараз більше якось там у нас там сохранились зв'язки з Іспанією, але вони більше опікуються животними, корма для тварин передають тому подобне. І, ну, і ще працюємо, звісно, там брат займається в Миколаєві, розвозом для незахищених верств населення. Починалося це з того, що на самому початку повномасштабного вторгнення моя будуча дружина виїхала з дитиною до Чехії. Я їх провів, провів до кордону. А коли я вже прямував назад до Миколаївської області, це було десь, мабуть, двадцять шосте у нас лютого, то вона мені вже перезвонила з Німеччини, що вона висилає перший мікроавтобус, там, я не знаю, каски, тепловізори, десь вона все все знайшла, домовилась, да.
Що наші жінки, вони можуть зробити все.
Да, тому я заїхав в Первомайськ Миколаївської області і став чекати там на груз, тому що вже до Миколаєва підходили Російські війська, і вже ніхто не наважився туди їхати. Тобто водії автомобілів, фур туди не хотіли взагалі їхати. І я разом з народним депутатом України Максимом Дирдіним, там в Первомайську на базі підприємства його батька ми створили склад, тому що за першим мікроавтобусом поїхало вже дві фури. Мені прийшлося залишитися в Первомайську, я там вступив в місцеву самооборону, бо вже бої точилися і біля Вознесенська, ми вже чекали їх в Первомайську, ми вже займали свої позиції. Фури з'їжджались в Первомайськ, там у нас був логістичний склад, а далі там невеличкими бусиками і п'ятитонниками ми вже затягували це діло все в Ніколаїв, тому що були моменти, там особисто моя громада як депутата, вона була там, основні траси вони прострелювались, рухатися нікому не давали, але ми там річками там завозили цю допомогу там багатодітним сім'ям і тому подобне. Потім, як, ну це, мабуть, десь неділі з дві пройшло, вже їх трошки одігнали від Миколаєва і наше військо стало в оборону. З'явилась можливість заїжджати в Миколаїв, вже потім ми повезли ми фурами в Миколаєві, зробили склад. І я вже повернувся в Миколаїв і вже там, так скажемо, через деякий час вступив до лав Збройних сил України. Ну, так, коротко. <laughs>
Розкажіть, будь ласка, як ви зараз бачите оснащення української армії, взагалі, в чому є потреби, що необхідно, щоб надавало, що надається зараз активно, чого не вистачає?
Ну, мабуть, те, що ми зараз всі знаємо з, ну, з масової інформації, це зброя, звісно. В остальному забезпечені хлопці, всі накормлені, нема такого, що там в діті, в теплі. Що держава допомагає, що дуже допомагають волонтери, що дуже допомагають такі організації, як ви, що вам теж щиро дякуємо за допомогу. А без волонтерів, звісно, ми б не обійшлися, однозначно, тому що і автівки, ну, на жаль, це розходний матеріал, але він потрібен для виконання бойових завдань.
Скільки взагалі от одна автівка живе на гарячих точках?
Ну, так скажемо, по-різному, які завдання у підрозділу, які їх виконує.
Днів?
Ну, така автівка буде довго жити, так скажемо. Не, пікапи більше всього страдають, тому що да, на них там встановлюється додаткове обладнання, вони безпосередньо в зоні бойових дій постійно знаходяться. І там і можуть попасти і під артобстріл, ну, по-різному буває.
Зрозуміло. Розкажіть, як ви бачите відновлення України після війни?
Відновлення.
Свою участь?
Та я, я, я вірю в те, що буде, ну, воно дійсно. І наші партнери як допомагали, ну, країни Заходу та Європи, так вони нам і будуть допомагати, тому що о, роботи на самому, на самом деле дуже, дуже багато. Особисто для себе бачу, це, так скажемо, та сфера, в якій я працював до повномасштабного вторгнення, то я буду максимально все робити для того, щоб у нас змінилася екологічна складова в цьому плані.
Мгм.
Тому що питна вода, повітря, яке ми дихаємо, і безпечна їжа – це залог нашої нації.
Мгм.
Так? Здорові діти, здорова нація, здорова країна. Тому очисні споруди води, вона всі, вони всі застарілі ще з времен, да, Радянського Союзу.
Мгм.
Їх всіх потрібно міняти. Це великі кошти, але я вважаю, що, так скажемо, партнери європейські нам в цьому допоможуть.
Мгм.
Очисні споруди, що вода, що повітря, ну, це для себе, так скажемо, бачу таке завдання прийняти участь саме в цьому.
Мгм. Що ви будете робити? От є вже думки, коли закінчиться війна, ви особисто? Чого хочеться? Як...
<laughs> Хочу на море поїхати. <laughs> Ми, як люди південні, ми, ми в цьому році даже, даже не бачили моря взагалі, тому, тому що море заміновано все.
Ага, тепло.
І, так.
Я так розумію, що наше море нам ще не скоро буде доступне.
Так, да, скільки там небезпечних предметів зараз, і вони, справа в тому, що багато не, не стоять на місці, вони дрейфують, переміщуються. Звісно, дуже складно сказати, коли море наше буде безпечне.
Ну так, це,
Дуже багато роботи для цього потрібно зробити.
це, це, це потрібен час. Давайте згадаємо, як ми з вами познайомилися. <laughs> Тому що, тому що я пам'ятаю вас по навчальній програмі, яка була, в якій ви приймали участь, як вести бізнес з Китаєм. Потім, пам'ятаю, ми з вами декілька разів пересікалися десь в Києві. Як взагалі ви е, тоді опинилися саме в цій е, темі е, бізнесу з Китаєм, доставки з Китаю, що взагалі возили, як, як вийшло, не вийшло у вас?
Да, це дуже цікавий для мене був досвід. В принципі, ну, мабуть, не з Ютубу дізнався, ну, взагалі з мережі, да, інтернет, про Артема Степанчука. Для себе, як людина недовірлива у всьому, перевірив, що це дійсно підприємець, який є не просто оратором, да, <laughs> який робить свою справу.
Угу.
І вирішив для себе, ну, спробувати це направлення. І було дуже цікаво там, в процесі навчання, як зараз пам'ятаю, так скажемо, було завдання, да, за щось заказати, перше замовлення зробити. Я заказав два чи три бокси для фотографування товарів, як правильно називається.
Так, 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 так.
Я їх заказував ще сім разів, тому що тільки вони приходили в Україну, я їх продавав з накруткою триста процентів.
Фотобокси. <laughs> Серйозно?
<laughs> Через O L X просто, да.
Клас.
Тобто схема працювала.
Схема працювала, да. Потім я завіз, був через вас, через Meest China, партію, ну, у нас був рік, рік поросяти, я заказав партію тапочок поросят. Розлетілись, просто розлетілись. Дуже інтересно було. Там, ну, трошки там залишилось було вже після Нового року там якийсь остаток, але йшли в льот. І наступне замовлення, по-моєму, патчі я привозив з контейнера. І потім трошки сторінка в мене перегорнулася на політичну, коли Володимир Олександрович об'явив, що він хоче йти в президенти. Мій перший крок був, я був з бабушками в комісії, виписував бюлетені в школі. <laughs> На другому етапі виборів я вже був в окружній комісії. На парламентських я вже очолював штаб одного з нардепів, потім був його помічником народного депутата України. І коли вже були місцеві вибори, вже я сам обирався від «Слуги народу» по Миколаївській області. І потім вже затягнуло в державну службу. Я, я, ну, а бізнесом вже займатися, ну, не дозволено.
Як відчувається от бажання змін вами і що саме ви змогли за цей час зробити? Чи важко взагалі знаходитися в таких місцях і приймати такі рішення?
Взагалі-то важко, тому що систему ламати дуже важко. Вона, вона не піддається. Я думаю, що навіть, так скажемо, ця неприємна, да, ситуація з повномасштабним вторгненням, вона е, ну, повлияє на цю ситуацію, і у нас країна кардинально зміниться. Взагалі вертикаль влади, вона буде по-іншому. Пішов в цю структуру, тому що я повірив в те, що Володимир Зеленський зможе змінити. Зрозуміло, що він один відразу все не зробить, тому потрібна команда на всіх рівнях. Від Києва до місцевих, до селищних громад.
Так, на місцях. Угу.
Повинно все міняти. Все змінювати. Я думаю, що наші, да, західні партнери також, у них будуть якісь вимоги до нас, да, про надання допомоги на якихось умовах. І думаю, це все воно вкупі, в комплексі дасть, дасть результат.
Ви,
Особисто я це хочу, да, теж зробити.
а ви плануєте після війни повернутися до депутатської посади і продовжити вже після?
Так, так. Ну, я говорю, це людина без амбіцій, наверное, це вже сюди дивлюсь, в цю сторону. <laughs> Да.
Ні.
Так скажем, пройшов етап місцевий, я розумію, що можу бути корисний і на цьому рівні. Ну, а там як, як доля, як говориться.
Розумію.
Потрібно спочатку, ну це ми обов'язково зробимо, вигнати ворога з, з нашої території, з усієї. А далі можна вже вертатись до відновлення.
І таке головне питання, як ви думаєте, скільки ще буде війна тривати?
Я б не називав би конкретних дат. Чому? Тому що я б розділив на два етапи. Активна фаза і війна взагалі. Активна фаза, я рахую, ну, по, по всім прогнозах, які теж, да, ніякої секретної інформації немає, вона в СМІ є. Це у нас до літа. Вона повинна закінчитись після нашого контрнаступу. Тобто, ну, все йде до того, і там вони дуже послаблені. Ми підготовлені, дякуючи партнерам, теж допомагають. Я вірю в контрнаступ, вірю в наших, так скажемо, вище командування, яке розуміє, що робить, все у нас вийде, як то говорять. Тобто вона затихне. Але маючи такого сусіда, поки вони внутрі не розваляться, я думаю, закінченою війною буде, було б неправильно вважати. Тому треба йти до цього. Щоб вийти на кордони, нелегка справа, да? Потрібно ще якийсь бар'єр робити між нами. Однозначно, тому що все одно буде летіти, а нам треба наших громадян якось убезпечити. Тобто дуже багато роботи. Тому вважаю, що легше повинно стати вже до літа. Але ще роботи, я думаю, ну, ще на рік, а то може і більше буде.
Але будемо йти разом до перемоги, і кожен буде допомагати зі свого фронту.
Звісно. Тут, тут теж, да, тут теж воно все взаємосв'язано. І бізнесмени працюють, і, і переважна більшість, яка працює, заробляє, у них виходить, вони допомагають армії. Всіма, да, способами.
Ну так. Це, це дуже важливо. І навіть коли бачиш, от як ми з вами говорили вранці, що ви заїхали в Київ і купа машин, людей, то це також насправді дуже важливий тил.
Тому я особисто дякую вашій компанії «Meest China», але особисто вам. <laughs> Що відгукнулись відразу, допомогли, супроводжуєте на всіх етапах. Та й взагалі дуже приємно з вами бачитися, спілкуватися.
Також була рада вас бачити, також ще обов'язково будемо допомагати, бо ще певна техніка, вона заходить не дуже швидко і є певні питання, але обов'язково будемо на зв'язку, тому якщо ви контакти маємо один одного, пишіть, дзвоніть, завжди рада.
Дякую. Дякую.
Сьогодні передаємо вам автівку. Розкажіть, будь ласка, куди вона поїде.
Дякуємо вам за автівку. Поїде вона на виконання своїх бойових завдань на схід нашої країни, а саме в Донецьку область. Там, де зараз найгарячіше в нашій країні.